двадцять шосте серпня. Сьогодні у нас на рекламі на продажі слідуючі сорти гібридні форми. З краю румейка, красунчик, Веліка, мрія фермера, монарх, Хеллоуін. двадцять вісім брікс має, поміряв. Нижні ягодки. Солодкі, він же в'ялиться прямо на кущу. Можна родзинки. Звісно ж, аватар, Міланка, полуничний. Ось така реалізація сьогодні. В ящиках в мене ще додатково гран-прі, Атос решта, мрія фермера, я говорив, бананас вже пішов в реалізацію, пам'яті учителя, зіронька, Енергодар, перцевий червоний, фіолетовий ранній мій, Рембо ще залишки, Гарольд залишки, ну, звісно ж, красунчик, Веліка, Юпітер кишмиш, Монарх гроночку і Хеллоуін. Ось така сьогодні реалізація.